У Дніпрі проходить реабілітацію морський піхотинець Андрій. Його бойовий шлях почався ще у 2015 році. Спочатку в прикордонній службі, а згодом у Збройних силах України. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів у Маріуполі, де разом із підрозділом потрапив в оточення.
Наші підрозділи та суміжні допоміжні засоби і сили були в оточенні, де ми протримались, на жаль, тільки 47 діб. Потім почалася нестача БК, боєкомплектів, води питної, їжі. Ну і далі всі ці страшні речі ви знаєте самі. Під час вуличних боїв в місті Маріуполі отримав поранення. Безпосередньо по мені стріляв, відпрацьовував танк вже на вулицях міста Маріуполя. От, і уламок пройшов наскрізь ногу, застряг у нозі.
Андрія евакуювали до одного із госпіталів, який ще працював на той момент, але через величезну кількість поранених операцію не провели. За 3 доби у медзаклад влучила авіабомба. Боєць дивом вижив.
І звідтам вже евакуйований був на завод з пораненням і потрапив з пораненням до полону. Постійний біль, який не давав не поспати, не відпочити, не розслабитись. От. Операції не робили, тому що перебували в закладах відбування покарання. Ці місця були. Тобто там не було умов для проведення операцій, оперативних втручань якихось. І тому деякі хлопці, на жаль, гинули в полоні через брак оперативного втручання. Я потрапив до полону з милицею, яку мені дали в шпиталі ще в нашому, і з нею проходив майже 3 роки до етапу до Сибіру. Вже в Сибіру вже позбавили ціпка цього. Ну, забрали, тому що камерна система була, і потреби виходити на подвір'я не було. Весь час перебували в камері.
З постійним болем Андрій провів у полоні 40 місяців. У липні цьогоріч під час обміну його повернули до України. Оборонець проходив лікування у Києві, а потім потрапив до Дніпра. Тут його прооперували і дістали уламок. Після цього почав відновлення у реабілітаційному центрі. Як взагалі дається вправа? Що при ній відчуваєте?
Ну, велике напруження, звісно. Відчуваю біль. Він мігруючий, стабільної немає такого, що вона з рівним зусиллям. Воно завжди то більше, то менше болить.
Біль саме у тій кінцівці, яка була поранена?
Так, звичайно.
А яка от ваша вправа, можна сказати, найнеулюбленіша, яка дається вам найтяжче?
На розтяг, звичайно ж.
От подібна цій.
Так.
Із фізичним терапевтом чоловік тренується щодня по 2 години. Додатково займається боксом. Це сприяє як фізичному, так і емоційному покращенню.
Основна причина – це біль, і ми все робимо для того, щоб він знизився. Це виконання нейродинамічних вправ, це виконання кардіотренування, плюс медикаментозне лікування, робота з психологом. І що ми змогли досягти, це часткове зниження болю, це адаптація до навантажень. Він може вже ходити без тростини в палаці, він вже може пройти, наприклад, до мене на заняття, це десь від палати до залу десь метрів, нехай буде 100.
Щодо мрій та планів на майбутнє Андрій відповідає одним словом – дружина. Разом вони вже 27 років.
Єдина мрія – це дружина. Вона її була, вона її залишається. Немає іншого, про що можна бажати такого.
Що маєте на увазі, єдина мрія – це дружина?
Ну, вона як людина, як особистість, як душа, ну, це є мрія. Це найбільше бажання всього життя, і вона її залишається. Так, плани є на майбутнє, це відновитися максимально, максимально досягти в цьому успіху і жити. Жити на зло всім.
Ще одне бажання Андрія – побачитись із родиною. Останній раз він зустрічався із ними у лютому 2022 року. Це мотивує військовослужбовця виконувати усі вправи, щоб повернутися до здорового життя без болю. Анастасія Васько, Іван Павлухін, DniproTV.